Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проекті Українського радіо «Радіо День».
Вітання усім, хто доєдналися до трансляції передачі «Прайм-тайм». У студії для вас працює журналістка Інна Стефанець. Минулоріч у травні набув чинності новий порядок формування фондів житла, призначеного для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Такий фонд житла формують сільські, селищні, міські ради або уповноважені ними органи. Наразі на Буковині вже заселили людей із числа ВПО у житло із цього фонду. Зокрема, у Сокирянській громаді для родин лікарів-переселенців обладнують 9 квартир. Детальніше про процес долучення до ініціативи Фонду тимчасового житла та актуальну ситуацію у громаді щодо забезпечення житлом ВПО говоримо зі спікером на зв'язку Василем Козаком, головою Сокирянської громади. Здравствуйте, пане Василю, як чуєте нас?
Добрий день, чую добре.
Пане Василю, спершу пропоную роз'яснити нашій аудиторії більш детально механізм надання тимчасового житла. Для цього ми сконтактували із Ольгою Брандес-Шитіковою, фахівчиною із моніторингу ситуації ВПО благодійного фонду «Право на захист». Пропоную заслухати її міркування та повернутися до обговорення.
Ідея фонду тимчасового житла, вона була затверджена положенням про фонд тимчасового житла, а саме місто, органи місцевого самоврядування при черговій координаційній зустрічі з нами звернулися за консультацією, як унормувати це житло, яке громада готує для поселення ВПО. Вони хотіли би, щоб те житло, яке нададуть ВПО, залишилося на балансі все ж таки громади при міграції чи поверненні ВПО додому, щоб вони могли надати це житло наступним потребуючим. І ми разом з органами місцевого самоврядування повністю розробили пакет, сформували пропозицію і цю пропозицію надали на засідання сесії виконавчого органу влади міської. Житло воно надається внутрішньо переміщеним особам для тимчасового користування. Надається воно на рік з подальшим продовженням. Це переваги, я рахую. І основна така перевага – це джерела співфінансування, як державним коштом, донорами, неурядовими організаціями, місцеві бюджети, будь-хто. Якщо там, наприклад, влада подає цей фонд вже як затверджений і сформований, створення нових робочих місць. У фонд тимчасового житла можна включити людей на чергу, які проходять певну бальну систему. І ці бали надають згідно категорії людини уразливості. І, звичайно, коли це є фахівець, працівник, який поповнює бюджет місцевий, в першу чергу буде в черзі на отримання цього житла. І наповнення, звісно, місцевих бюджетів. Це все перевага для органів місцевого самоврядування. А для внутрішньо переміщених осіб це чітка регламентація правил надання цього Житла, наявність переліку осіб, які можуть першочергово його отримати. Якщо раніше треба було пройти певні комісії, чекати місяць, два, там якісь обліки, да, мати, то зараз це все достатньо спрощено, на рівні місцевої влади відбувається, згідно черги, звичайно, і балів. Якщо громада має бажання, розраховує свої ресурси або намагається зробити максимально для внутрішньо переміщених осіб, громада ініціює це. Ми як допоміжне звено, це сокиряни. Абсолютно не звертаючи уваги на всі труднощі, які в них є, а громада все одно знаходила, шукала якісь шляхи донорів, хто може включитися у фінансування такого фонду. Робили все поетапно. Шукали, вони не опускали руки, вони робили там дах, ремонтні роботи і все для того, щоб пришвидшити процес відкриття такого фонду. Багато перешкод. Перше – це кошти під час війни, а друге – це недостатність приміщень для реконструкції, тому що приміщень багато, а реконструювати дорого. Документація, час, який витрачається на це, на сесії пропозиції правильні виносяться, але вони з цим справилися. Великі Кочурів на сьогоднішній день знаю, що вже працює над цим, щоб надати безкоштовне житло фахівцям в громаді, так, які влаштувались на роботу і надають кваліфіковану допомогу. Якщо в Сокирянах це лікарі, то в Великому Кочурові я знаю, що це вчителі. Про Кельменці можу сказати, вони на шляху до того, щоб щось робити, створити, шукають кошти, шукають приміщення і вже знайшли 7 приміщень, які готові реконструювати і вивести з державної власності на баланс місцевого самоврядування. Вони готові, працюють вже над цим, але ще поки що нема фонду.
Радіо День.
Тож нагадую, що ми заслухали Ольгу Брандес-Шитікову, фахівчиню з моніторингу ситуації ВПО благодійного фонду «Право на захист». Власне, вона розповідала детально про механізм надання тимчасового житла і трішки нас ознайомила із ситуацією цієї ініціативи загалом по Буковині. Пане Василю, повертаючись, власне, до нашої розмови, чи не було ризиком першими втілювати ініціативу фонду тимчасового житла серед громад Буковини? Власне, чому вирішили долучитися?
Ну, наше життя заставило долучитися до цієї проблеми, адже в перші дні повномасштабного вторгнення Росії на територію України через нашу громаду приїжджало від 15 до 20 тисяч людей на добу. Це зв'язано з тим, що ми географічно розташовані на кордоні з Молдовою, і це найкоротший шлях до Кишиньова і до Румунії, де були пункти пропуску загружені. Пункти пропуску не мали можливості пропустити таку кількість людей, і ми з перших днів організовували прихистки, місця тимчасового перебування для цих людей. Зрозуміли, що серед цих людей є люди, які хочуть виїхати назовсім з України, є люди, які тимчасово залишили свої будинки, є люди, які вже втратили все. До мене в кабінет заходить сім'я, яка показує фотографію, що де від їхнього будинку не залишилося нічого, у них в руках був тільки один рюкзачок і батько з дітьми. Тому ми зразу зрозуміли, що ця ситуація вона нікуди не дінеться. Ми розпочали в себе шукати на території громади де наше є майно, які об'єкти можемо перепрофілювати. Одним з перших об'єктів, ну, спочатку ми всіх в Сокирянах по школах розселяли, по дитячих садках, це тимчасово там на день-два, а далі у нас є дві школи, які були відремонтовані, але вони були закриті як малокомплектні, це Братянівка і Волошко, і ми там почали за допомогою міжнародних організацій, спонсорів за власні кошти облаштовувати людей на тимчасове перебування.
Пане Василю, якщо ми говоримо про принцип відбору таких приміщень, чим ви керувалися? Чи взагалі великий фонд у вас наразі в Сокирянській громаді, саме якщо говоримо про тимчасове житло?
Ну, фонд у нас достатньо. Я хотів би наголосити, що ми найбільша громада області по території, друга за чисельністю. Так що у нас є багато комунального майна, яке можна перепрофілювати. Ми користувалися тим, що можна було зробити з мінімальними затратами, адже часу практично не було. І це був холодний період року. В минулому році в цей час ще було дуже прохолодно. Значить, ми всі об'єкти, які маємо, на сьогоднішній день ми можемо вже говорити, що ми маємо і працюємо над тим, що у нас було 5 об'єктів для розміщення внутрішньо переміщених осіб. Але коли люди почали жити в цих об'єктах, особливо ті, хто не мали куди їхати, ну, зрозуміло, в одній кімнаті можна прожити, ну, місяць-два. Людям потрібно житло таке, щоб воно було зрозуміле. Тим паче, що ми хотіли серед цих переселенців, ми почали забезпечувати роботу. У нас було некомплект медицинських працівників, є багато людей, які переїхали з медицинською освітою, ми їх влаштували на роботу, і ми в себе на виконкомі за підтримки депутатів вирішили, що в нас є старе хірургічне відділення лікарні, яке ми можемо переобладнати під квартири для внутрішньо переміщених осіб. Ну і визначили, що в першу чергу це будуть лікарі, які працюють у нашій комунальній установі, надають послуги і внутрішньо переміщеним особам, і жителям громад.
Ви згадували, власне, про хірургічне відділення. У виданню «Шпальта» ви зазначили, зацитую, «Хірургічному відділенню старої лікарні майже 100 років. Тут не було нічого, навіть каналізації». Кінець цитати. От, власне, щодо питання коштів, скільки вартував цей проєкт ремонту такого вже нежилого приміщення старої лікарні і чи це якась окрема стаття витрат з місцевого бюджету?
Ну, ви знаєте, що коли ми 10 років назад перейшли, чи 12 років назад у нову лікарню, у нас залишилися старі приміщення. Серед них були такі приміщення, що їх треба просто знести, а були приміщення крепкі, панські будівлі. І це старе хірургічне приміщення, це бувший панський маєток. 10 років, ну десь років 8 назад, для того, щоб він не розвалився, його не рознесли, ми поміняли на нім дах, поміняли вікна. І зараз ми просто, у нас були інші плани на нього, ми хотіли там зробити іншу споруду для інших цілей, але коли побачили цю ситуацію, ми закінчили зовнішній ремонт утеплення і поділили його на квартири, на 9 квартир. Дві квартири ми вже здали, там живуть люди. Дві квартири на сьогоднішній день вже здані, ми Ну, закінчуємо їх ремонт. І остальних 5 квартир у нас є домовленість з Міжнародною організацією міграції, що вони нам допоможуть, профінансують їх внутрішній ремонт. Наружну роботу ми зробили всі, наружні роботи ми зробили за свої кошти, це більше 2,5 мільйонів. І 4 квартири, це ще близько 1 800 000 гривень ми облаштували за власний рахунок.
Ну от, власне, одну із квартир отримав Ігор Чертиков, лікар-травматолог ургентної служби КНП «Сокирянська лікарня». Тож, власне, як він бачив процес отримання житла в межах ініціативи Фонду тимчасового житла і як він адаптовується в громаді, теж пропоную заслухати коментар і повернутися до обговорення.
Коли ми поїхали в евакуацію за рекомендаціями губернатора нашого, бо були вже обстріли, то зупинилися тимчасово у Києві. Ну, як зазвичай, треба шукати роботу, щось треба їсти, чимось треба займатися. Згодом через знайомих я отримав інформацію, що в Сокирянах є, по-перше, велика лікарня, а по-друге, там якраз не вистачає і травматолога, і лікаря КТ-рентгенолога. Цим займається моя дружина. Знайшли номер, потелефонувалися та й поїхали собі на осліп. Поговоримо, візьмуть, не візьмуть, буде, не буде. От. Ну, приїхали, показали портфоліо, показали документи, які мали, вирішили всі питання, влаштували батьків у Києві і поїхали собі працювати. Далі все як у людей. Заява на працевлаштування, робочий графік, я вже й не можу зрозуміти, як рік пройшов. Звісно, потім, як всі добрі люди знімали, от під Новий рік на базі приміщень старої лікарні, там виконаний повністю новий проект, там окремі входи, все зроблено, там нормальне житло, абсолютно. Воно капітально перероблене. Зрозуміло, що там працювали архітектори перед тим, як туди зайшли будівельники. Я їхати нікуди не планую. Я вже поневіряюся з 14-го року і, так би мовити, не їздився. Там, де я жив раніше, там дуже неспокійно. Донецький губернатор наполегливо пропонує людям виїжджати, бо це просто небезпечно, по-перше, а по-друге, це заважає просто працювати Збройним силам. Наміру повертатися саме туди в мене нема точно. Ну, а Київ, ну що Київ? Ну, Київ.
Радіо День.
Тож я нагадую, що ми заслухали Ігоря Черткова, лікаря-травматолога ургентної служби КНП «Сокирянська лікарня». Він є внутрішньо переміщеною особою. Наразі він бере участь, власне, в ініціативі Фонду тимчасового житла, отримав квартиру в межах цієї ініціативи. Пане Василю, скільки людей наразі стоять у черзі на житло, саме якщо ми говоримо про цю ініціативу Фонду тимчасового житла Сокирянської громади?
Ну, я не можу сказати, скільки на сьогоднішній день, бо це процес, який йде кожен день. Значить, ну, є у нас лікарі, які потребують житла, є багатодітні сім'ї, які потребують житла. Значить, я думаю, що на сьогоднішній день ми забезпечили тимчасовим проживанням більше тисячі людей. Це вони живуть і по квартирах, і на наших пунктах. І я так думаю, що будь-який з них хотів би отримати квартиру. Для того, щоб забезпечити це повністю, ми створили комунальне підприємство.
Цьому комунальному підприємству виділили 2 гектари землі в центрі міста, куди підведені всі інженерні споруди. Розробили ескізний проект містечка «Камбек майбутнього» і зараз ведемо перемови з зарубіжними інвесторами, щоб профінансували будівництво. Там буде більше 160 квартир для проживання внутрішньо переміщених осіб, це більше 600 чоловік.
Скажіть, будь ласка, яким чином інформуєте, власне, внутрішньо переміщених осіб про цю ініціативу фонду тимчасового житла? Бо, наскільки я зрозуміла з відгуків, власне, в мережі, потрібно приходити до вас, записуватись на прийом і пояснювати ситуацію. І ви так само казали, що до вас люди звертаються саме в такому порядку, але, можливо, є якісь месенджери, я не знаю, оголошення.
Ну, ви знаєте, ми далека, сама дальша громада від області, ну і в нас в громаді всі знають, що де що робиться, так що проблем з інформацією не існує. У нас є, ми відкрито це все працюємо, працюють наші люди, наші люди там живуть. Так що я не бачу проблем з інформацією.
Тобто отримують люди інформацію вчасно.
Звісно, в мене не існує прийомного дня. Якщо я є на місці, до мене в будь-який час можна зайти і вирішити свої питання. Це знають всі. Мій мобільний телефон знає майже весь район Сокирянський.
Тобто можна звертатися, от, власне, анонсуємо для жителів і жительок Сокирянської громади, які з числа внутрішньо переміщених осіб, будь ласка, звертайтеся, власне, щодо цієї ініціативи. На початку передачі у коментарі Ольга Брандес-Шитікова, фахівчиня з моніторингу ситуації ВПО благодійного фонду «Право на захист», сказала, що житло громада надає у користування на один рік зі змогою надалі продовжити проживання у ньому. Пан Ігор сказав, що він нікуди вже переїздити не планує. От наразі на яких умовах у тих двох квартирах і в подальшому у всіх 9 от будуть проживати внутрішньо переміщені особи і що буде за рік? Яким чином? Чи вони будуть викуповувати те житло, чи буде оренда?
Значить, я хотів би сказати так, що ці 9 квартир, бо за рішенням сесії, бо депутати одноголосно підтримали мою ініціативу, що треба виділити кошти на ремонт цього житла і робити внутрішньо переміщеним людям квартири, то в першу чергу ми вирішили, що ці квартири будуть надані медикам. Медики, які захотять залишитися на роботі в Сокирянській територіальній громаді, получать службове житло на 10 років з правом безоплатної приватизації після 10 років роботи.
Угу. Тобто вони 10 років працюють і тоді, відповідно, можуть собі...
І безоплатно у нас, ну, хотів би наголосити, що по такій схемі ми працювали і раніше. Ми видали більше 16 квартир молодим медикам, які вже зараз їх приватизували, проробили. Одна з головний лікар, це хлопець з Чернівців, який приїхав до нас, відпрацював десь років, він же зараз головний лікар і має у власності квартиру, також його колеги.
Тобто цей принцип робочий. А скажіть, пане Василю, якщо ми говоримо про інші потреби внутрішньо переміщених осіб, зокрема в житлі, ті самі меблі, побутова техніка, яким чином тут громада допомагає?
Ми працюємо з різними фондами і хотів би їм подякувати благодійним організаціям. Допустимо, коли ці дві квартири заселялися медиками, то Червоний Хрест допоміг, Право на захист, організація допомогла їм технікою побутовою. Ми працюємо з ними, залучаємо, стараємося працювати, що можемо самі, але стараємося максимум залучити всіх організацій для того, щоб наші внутрішньо переміщені особи отримали допомогу і технікою, і чим можна.
Розраховуєте на допомогу міжнародних донорів. От ви згадували про МОМ, і тут мене цікавить от це співфінансування, чи це буде взагалі повне фінансування того проєкту, який ви анонсували, і оті решта 5 квартир, вони теж будуть покриватися МОМ, чи все-таки інші благодійні організації?
Ну, є домовленість з МОМ, що 4 квартири зробили ми за власний кошт, 5 квартир є домовленість, що профінансує внутрішні роботи МОМ. Ну, люба міжнародна організація, вона хоче, щоб було співфінансування. Разом з МОМом ми працюємо над створенням у селі Коболчин прихистку, де буде проживати більше 60 людей. Там тут дуже хороші умови. Часть робіт ми зробили за свої кошти. Коли приїхав МОМ, побачив, скільки ми вже зробили. Червоний Хрест допоміг котлом твердотопливним. І зараз ми там йдуть в розгарі роботи. Я думаю, в течение місяця ми закінчимо. Там будуть такі умови, що можна довго проживати сім'ї внутрішньо переміщених осіб. Разом з МОМ. Ми працюємо на умовах співфінансування. Я розумію, що люба грантова організація хоче бачити, що є зацікавленість громади з їхньої сторони. То ми у всіх об'єктах приймаємо участь у співфінансуванні.
Ну, пане Василю, давайте тоді конкретно до цифр. Яка частка, не у відсотках, а саме, от, скажімо, в тисячах, в мільйонах гривень від вас, як від громади, ну і відповідно, що тоді припадає на міжнародну організацію?
Ну, от я вам кажу, якщо брати 9 квартир, то внутрішні 4 квартири зроблені за кошти громади і наружні роботи зроблені за кошти громади. 5 квартир пообіцяли, що
Які суми, пане Василю? Та я зрозуміла, як працюєте.
4 квартири внутрішні роботи стоять, я вже сказав, більше 1 600 000 гривень, наружні роботи, утеплення, заміна і ремонт фасаду стоїло 2 мільйони 200 тисяч.
Якщо ми, от давайте вже на сам кінець, щодо цих 9 квартир, коли всі 9 будуть здані вже в експлуатацію?
Ну, дві будуть, хотів би наголосити, що є декілька є проблем з цими квартирами. В чому складають ці проблеми? У тому, що це не було нежитлове приміщення, і перевести з нежитлового в житлове по нашому законодавству це надзвичайно важко. Ми зараз над цим працюємо, і це теж потребує додаткових коштів. І ми писали листи і зверталися, що у зв'язку з такою ситуацією, я думаю, уряд міг би піти на зустріч і врегулювати цю проблему якоюсь додатковою постановою, що якщо там робиться житло в нежитлові, то переводити в житлові за спрощеною процедурою. Оце є така проблема, якою ми займаємося зараз. Нагальна.
Чи є ще якісь інші труднощі, аби, власне, здати їх в експлуатацію?
Ну, труднощів треба брати, працювати. Над цим треба працювати кожен день, і воно все вийде. Я думаю, що ми до кінця весни ці роботи повинні закінчити, якщо буде своєчасне фінансування з МОМу.
Спасибі вам велике, пане Василю, за таку детальну розмову. А нагадую, що з нами спілкувався Василь Козак, голова Сокирянської громади. Ми говорили про втілення ініціативи Фонду тимчасового житла у Сокирянській громаді. Працювала для вас журналістка Інна Стефанець. Залишайтеся на хвилях Українського радіо Чернівці.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проекті Українського радіо «Радіо День».